Мир вам і благодать від Господа. В наших підручниках написано, що Ніагарському водоспаду дев'ять тисяч дев'ятсот років. Як вони дізнались про це? Водоспад, розмиваючи ґрунт, постійно рухається назад зі швидкістю півтора метри на рік. Нижче водоспаду є ущелина довжиною в дванадцять кілометрів. І якщо поділити дванадцять кілометрів на півтора метри, то вийде дев'ять тисяч дев'ятсот років. Ріка тече на північ, а водоспад на південь зі швидкістю півтора метри на рік. Але треба враховувати, що чотири тисячі чотириста років тому був потоп, і коли вода стікала після потопу, то за перші десять хвилин половина зливу була розмита. Отже, дванадцять кілометрів каньйон утворився за чотири тисячі чотириста років. А всередині тисяча вісімсотих років один юрист та геолог в лапках стверджував, що Земля утворилась протягом численних мільйонів років. Він написав книгу, використовуючи Ніагарську ущелину, щоб дискредитувати біблійські хронології. Проте, не пояснюючи, як він це зробив, геолог дійшов нижнього показника нуль цілих три метри за рік. Так як довжина ущелини становить три тисячі п'ятсот фунтів, то її повинно бути тридцять п'ять тисяч років. Цей підрахунок підривав віру в те, що Землі шість тисяч років. Пізніше, саме на основі цієї брехливої теорії, Дарвін склав свою еволюційну теорію, замінивши Бога на мавпу. На Землі є багато доказів, що Земля молода, але, на жаль, суспільство продовжує удосконалювати цю фальсифікацію.